Наша самооцінка – це не тільки впевненість в собі або приємні слова на адресу власної особистості, тому що ми дійсно можемо виглядати впевнено, впевнено говорити, впевнено діяти, без сумніву. Але при цьому ми можемо всередині залишатись незадоволеними собою, можемо постійно себе критикувати та відчувати якусь таку певну недостатність себе як особистості. І навпаки, ми можемо виглядати невпевнено, сумніватись в чомусь, але при цьому ми зберігаємо відчуття внутрішньої цінності. Тобто це щось схоже на те, що ми можемо говорити, незважаючи на те, що я зараз сумніваюсь, тому що для мене там ситуація якась непередбачувана, я не знаю, як в цій ситуації себе поводити, я все одно відчуваю власну цінність. Це ніяк не впливає на відчуття мене як особистості, яка має цінність. Тобто в якомусь розумінні наша самооцінка являється таким певним внутрішнім фундаментом. Якщо ми відчуваємо внутрішню цінність, то в цьому випадку на нас не дуже сильно впливає, там, як на нас сприймають люди, чи критикують вони нас, що вони про нас думають, тому що наша цінність себе, вона більш така внутрішня, вона залежить від того, як ми себе сприймаємо. І, звісно, це дозволяє нам відчувати себе більш спокійніше, ми не такі, можна так сказати, ранимі від критики, наприклад, зі сторони інших людей. Ми не так сильно можемо боятись певних помилок там в професійній діяльності або в особистому житті, тому що ми просто відчуваємо цю цінність і дозволяємо собі бути живими, бути собою, бути неідеальними. Також наша здорова самооцінка, вона напряму впливає на здатність насолоджуватись та наповнюватись життям. Тому що якщо ви відчуваєте внутрішню цінність, то ви, в принципі, не будете боятись проявлятись. Ви будете пробувати, вам не стрьомно десь помилятись, вам не страшно десь зафакапити, щось не те сказати, щось не те зробити. Тому що ви дозволяєте собі це. Це якби нормально, це не є погано. Тобто всі ми не є ідеальними, і це окей, якщо в нас там щось може не дуже сильно щось виходити. Тобто ви дозволяєте собі проявлятися, ви дозволяєте собі пробувати, знайомитись, експериментувати, досліджувати власне життя. Давайте зараз поговоримо про кроки, які ви можете зробити для того, щоб ваша самооцінка стала більш здоровою. І перший крок – це усвідомленість. Чим краще ви усвідомлюєте власні емоції, власні почуття та відчуття, тим краще вам відповідати на питання «Хто я?». Тому що самооцінка – це те, як я себе оцінюю. Якщо ви себе не до кінця можете знати, тому що ваші емоції, ваші почуття і відчуття можуть бути пригніченими, то в цьому випадку ваша оцінка себе, вона може бути не дуже конструктивна. Чим краще ви усвідомлюєте емоції, відчуття та почуття, тим більш конструктивна ваша оцінка себе як особистості. Другий крок – це самоприйняття. Це коли ви можете приймати себе як особистість і коли ви помічаєте, що ваша критика, вона не дуже конструктивно на вас впливає.
Тому що протилежністю самоприйняття являється самокритика, тобто коли ви постійно на себе тиснете, коли ви можете бути собою незадоволеними, коли ви говорите до себе не дуже приємні слова. Тому чим краще ви себе приймаєте, чим краще ви дозволяєте собі десь бути не ідеальними, тим краще ви будете стабілізувати власну самооцінку. Третій крок – це відповідальність. Тобто це коли ми починаємо брати відповідальність за власне життя, коли ми не перекладаємо от те, що відбувається в нашому житті, на інших, на обставини, коли ми починаємо розуміти, що те, що відбувається в моєму житті, це теж в якомусь сенсі моя заслуга. Я щось таке роблю, що це зі мною відбувається. Тому що коли ви зможете брати відповідальність, то в цьому випадку у вас з'являється дуже багато свободи. Відповідальність дорівнює свобода. Чим більше відповідальність ви берете за власне життя, тим більше у вас свободи щось змінювати. Якщо ви не берете відповідальність за власне життя, якщо ви більше перекладаєте її на обставини, на інших людей, то у вас менше свободи щось змінювати. Четвертий крок – це самостійність. Коли ми стаємо більш самостійними, то в цьому випадку ми стаємо більш такими незалежними. Бути незалежними – це в якомусь розумінні бути більш стійкими, опорними. Якщо ми десь не самостійні, якщо ми залежні від когось або від чогось, то в цьому випадку ми не дуже стійкі, ми не відчуваємо цієї опори. Якщо цієї опори немає, то нам складно цей світ досліджувати, нам складно щось пробувати. Тому чим краще ви відчуваєте власну самостійність, тим більш якісніше вибудовується фундамент для того, щоб ви могли власну самооцінку стабілізувати. Це дозволяє у перспективі вам знову ж таки досліджувати цей світ. Це дозволяє вам досліджувати себе. Якщо ви залежні, то в цьому випадку у вас дуже мало простору для цього дослідження. П'ятий крок – це цілеспрямованість. Справа в тому, що коли ви ставите перед собою якісь певні цілі, це можуть бути фізичні цілі, або завдання, або інтелектуальні, то в цьому випадку ви таким чином тренуєте м'яз такого, знаєте, внутрішньої сили, внутрішньої агресії, тому що коли ви досягаєте певні результати, навіть невеликі, от ви щось таке невелике навіть зробили, ви вже починаєте відчувати, що ви цей світ можете трішки рухати, ви можете з цього світу щось брати. І це дозволяє вашу самооцінку вже стабілізувати, робити її більш стійкою. Ви починаєте усвідомлювати, що ви можете щось змінювати. Тому треба робити отакі дуже прості речі, да? От ставити перед собою якісь невеличкі задачі, рухатись по відношенню до них, і це буде напряму впливати на відчуття вашої цінності. Ви будете потроху це збільшувати в собі, та? Ви будете потроху відчувати все більше і більше того, що ви можете цей світ якось досліджувати, ви можете з нього щось для себе цікаве брати або відштовхувати, якщо вам це не подобається. На завершення хотів би сказати, що наша самооцінка – це як така певна скульптура, і нам потрібно про неї кожен день турбуватись. Немає такого, от знаєте, точки Б, коли ви самооцінку розвиваєте, коли ви її стабілізуєте, вона стає для вас більш такою адекватною, здоровою. Немає такої точки, от, щоб прийти туди і сказати, ну все, тепер я більш нічого Мені не треба робити. Ні, в якомусь сенсі нам потрібно кожен день працювати над самооцінкою, і оця робота – це якраз про ті пункти, про кроки, які я вам назвав. І у більшості випадків робота з самооцінкою – це, знаєте, про певне прийняття, коли ми себе не штурхаємо, коли ми себе не пихаємо, коли ми себе не критикуємо, а коли ми більше для себе стаємо таким хорошим другом, турботливою людиною, яка намагається виправити. Та? Тому що чим більше ми намагаємося себе якось виправити, тим сильніше ми в перспективі будемо на себе тиснути. Я розумію, що кожному із нас хочеться певних змін, але при цьому нам потрібно поважати власну швидкість, не намагатись бути для себе такими десь тиранічними, не намагатись на себе тиснути, бути трошки протилежними, відноситись до себе з теплотою, розумінням та прийняттям.